Чого являєшся мені у сні, чого звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене. Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі? Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Чого являєшся мені у сні в житті ти мною згордувала? Моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті пісні. Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі? Хоч знаєш, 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 як я люблю тебе, люблю, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 знаєш.
Підтримайте їх, бо вони перехвилювалися. Вони тільки два місяці як займаються, юні наші мале, такі таланти, це е, гуртківці нашого танцювального гуртка «Світелен». На жаль, сьогодні керівник е, відсутня, але я думаю, що в них гарне велике майбутнє, правда? Тепер біжіть, бо вже застигали. Ну, якось отако приблизно з'являється натхнення. Воно до мене також приходить вночі. І знову ж таки ми відважилися поєднати Віталій Козловський і пісня «Чого являєшся мені у сні». Отже, сьогодні я презентую третю виставку з серії «Мій світ мереживо казок», казка третя «Франко». Ви запитаєте, чому Франко? А я собі скажу, а чому і не Франко? Я спеціально принесла сьогодні такі, бачите, я не знаю, в Бережанах, напевно, є таке в сім'ях. Я розкажу свою історію цієї, цього такого, бачите, тріо. Я знаю, що я не дуже сильно пам'ятаю, як воно було, бо я була, може, мала дуже, але я знаю, що мама дуже хотіла мати от цей набір вдома. І його виготовляв майстер з раю, якщо я не помиляюся. І так сталося, що е, цей майстер помер і залишилися розрізнені. Тут Франко, Франко і Леся Українка з одного е, комплекту, а Шевченко трошки з іншого. Але вони завжди висіли в нас, щось в мене над ліжком. В моїй кімнаті над ліжком вони висіли. І уявіть собі, коли ти в дитячому віці просинаєшся зранку, ти бачиш не портрети мами і тата на стіні, а бачиш Франко, Леся Українки, то хочеш чи не хочеш, в голові тобі засівається, що, ну, що, значить, то значить якісь дуже вже важливі для родини люди, що вони висять в тебе в хаті. Ну, як звичайно, в селі образи з двох сторін, а на центральній стіні без вікон висіли в нас оцей, оцей комплект. І от я хочу сказати, таким чином, ще, ще не усвідомлюючи саму себе, але вже усвідомлюєш, що є в світі люди, які, напевно, в твоїй долі в майбутньому зіграють якусь роль. От пері, періодично кожен з цих великих людей, спочатку Леся Українка, потім в моє життя прийшов Шевченко, і Франко найдовше йшов. Щось ми дуже довго з ним не могли порозумітися, і потім я лише зрозуміла, що ця людина настільки високого рівня, що, як зараз кажуть, не для середніх розумів. Треба було все-таки підготуватися і до зустрічі, і до спілкування з такою людиною. Але я страшенно тішуся, що він, що ми знайшли спільну мову, і ви сьогодні бачили в нас, ми і в театр беремо часто в репертуар його твори, і намагаємося е, звертатися до його творчості дуже е, часто. Що на рахунок костюмів, е, ми з, з Миколою Павловичем святкування, відзначення ювілею Франка розпочали минулого року в лютому. І за цей час у нас було кільканадцять форматів, як ми мали зробити це відзначення. І не, не, не мала бути виставка костюмів, у нас були трошки інші плани. Але в силу різних матеріальних можливостей і різних ще обставин нам ну, не вдалося зробити так, як ми хотіли, але це, напевно, буде в майбутньому. Поки що ем, Отак, отак. Костюми – то є моя пристрасть, найголовніша, напевно, в житті. І в мене їх є стільки, що я вже не один раз сказала, що я можу заповнити зали всього краєзнавчого музею. Але от я дуже тішуся, що сьогодні оця колекція, яка мені вдалося зібрати, я можу присвятити Франку. Отже, дивіться і насолоджуйтеся. На закінчення ще скажу, що цього року ще таким, знаєте, штришком до підготовки було мені наш художник бережанський, знаменитий Олег Кінель на форумі видавців подарував таку книжку. А позавчора в нього була в Бункер-музі виставка «Дорога в дитинство». І нам обов'язково, Надія Анатоліївна, треба ту виставку до нас. Тому, ну, шикарні в нього ілюстрації до дитячих книжечок. Він написав мені дуже гарне. Ем, я зараз прочитаю. Мрію, щоб усі ми навчились відрізняти фарбованих лисів. Я також вам можу тільки переадресувати те, що написав Олег. А для того, щоб вам краще було розглянути колекцію, я знову ж таки запрошую е, Ірину Драбик, яка створить нам атмосферу і подарує класику. Класику. Це «Заснули сині гори» Кості Анатольського і, ем,
Ліричний вальс.
і ліричний вальс Івана Миськова. Дякую, пане Іване, ви сьогодні створили, так, створили просто дивовижну
А Іван Ілліч тут десь, правда?
Іван Ілліч тут є, так.
атмосферу. Так, так. Ми, я, ми, ми, між іншим, дуже свідомо підійшли до того. В нас в нашій виставі немає нічого випадкового. Ми все дуже чітко продумали.
Режисер Олена Різник.
Боже. Так. Розглядай.
В перерві між тим, прошу залишити свої автографи, це раз. І в нас працює фотоательє, де ви можете зробити собі знимку на пам'ять.
Пташка буде вилітати.